Лікарю, доброго дня. Можна? Доброго дня, проходьте, будь ласка. Зараз секунду почекайте. Я дружина е, Петренка Сергія Олександровича. Ось хотіла дізнатися е, про його стан здоров'я е, і взагалі які рекомендації ви нам е, дасте. Так, ну дивіться, присядьте, будь ласка. Е, Стан вашого чоловіка прийшов в норму. Але моя буде така рекомендація невеличка. Е, Вашому чоловіку треба більше пити та більше гуляти. А так, лікарю, пити і гуляти? <laughs> Ну тоді я взагалі поражаюся. Як він умудрився в мене захворіть.